YouTube-каналі Віче, нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо. А саме ми з вами продовжуємо читання, розпочали і продовжуємо читання соборного послання апостола Якова. І сьогодні це буде фрагмент з другої глави. Її початок, взагалі читатимемо з 1 по 13 вірші. Отже, трішки нагадаю, що апостол Яків якраз в першій главі дає якісь такі базисні поняття. І він говорить про взагалі роль спокус і випробовувань у житті християнина, що це його якби, ну, укріпляє завдяки випробовуванням і спокусам, і коли людина від них ну, встоює перед ними, то її віра тільки міцнішає. І закінчує він перший розділ, першу главу, тим, де розмірковує, що от праведність, вона, ну, не терпить гріха. Неможливо служити двом господарям. Ну, це вже з Євангелія, так? Ні або мамоні служиш, або Богові. Те ж саме апостол Яків і говорить, що неможливо бути праведним, бути побожним і в той же час, наприклад, лихословити або багатословити, ну, там, і тому подібне. Не тримати свого язика якби на поводку. От неможливо бути одночасно і ну, здобувати праведність, так, досягати праведності, і в той же час служити гріху. І от, в принципі, від цього він переходить в другому розділі, переходить до ще на цю ж тематику, саме того, що неможливо якось об'єднати і добро, і зло. Він міркує, трішки міняє тему, але мені от здається, що він, ну, як спеціально, навмисне приводить для міркування різні протилежності, над якими треба нам задуматись. От перше, це те, що побожність, тобто праведність людини несумісна з її паралельно, ну, якби, несумісна з гріхом. Неможливо стати праведником, якщо ти грішиш. І от, браття мої, маючи віру в Господа нашого Ісуса Христа, Господа слави, не догоджайте людям. Знову ж таки, любов до Бога і догоджати людям. Догоджати в якому плані? Апостол Яків зараз переходить до таких якихось практичних порад речей, які ну, напевно, з якими християни зіштовхуються. Не тільки християни. Він же пише навіть не до християнських спільнот, а взагалі до всіх іудеїв. І те, з чим зустрічається кожна людина. От саме догоджати не будь-кому, а догоджати якби з корисними цілями. Бо якщо в зібрання ваше, тобто, ну, от, зібралися християни, і от моляться, так, або там вечеряють, ввечері агапи проводять. Бо якщо в зібрання ваше ввійде муж із золотим перснем у багатій одежі, увійде ж і бідний у брудній одежі. І ви, дивлячись на одягненого в багату одежу, скажете йому: «Тобі добре сісти тут», а бідному скаже: «Ти стань там, або сідай тут, біля підніжжя мого». То чи не сталося між вами розділення, та чи не стали ви суддями з недобрими думками? Це знову ж така протилежність, да? Як людина може відноситись. От в першому розділі він закінчує тим, що побожність людська несумісна з гріхом. І тут, знову ж таки, можна догоджати всім людям. Ну, тобто християнин, в принципі, так, ну, якби, має керуватись тим, чим він може послужити ближньому своєму. І якби бути привітним до людини – це нормально. Але ненормально бути для християнина привітним до одного, а до іншого бути непривітним. От прийшов, да, багатій, якась людина заможна, і йому кажуть: ой, будь ласка, на перше місце сідайте отут поруч, тут краща їжа, тут кращий стіл, а ви, якби, а ви хто? Ну, такий, якби, людина, яка бідна, то ти там сядь в кінці столу. Ну, там, може, там, якщо тобі є місце, а ні, то постоїш. І от саме таке розділення, воно не є нормальним для християнського життя. От апостол Яків на цьому і зауважує, що, ну, якби, чи не стали ви суддями з недобрими думками? Послухайте, браття мої улюблені, хіба не бідних світу обрав Бог бути багатими, багатими вірою та спадкоємцями царства, яке він обіцяв тим, хто любить його? А ви зневажили бідного. Ну і дійсно, візьмемо приклад, так, апостоли. В принципі, це рибаки, це люди, ну, іудеї були досить бідним народом. І апостоли Ісуса Христа, його 12 найближчих учнів теж були, ну, в принципі, ну так, там Яків та Іван були трішки більш заможнішими. Хоча це зовсім не вважається, що вони були багатими.
Так, якби там статки якісь були, тим, що мати їхня служила їм, і батько, ми знаємо, що у них там декілька човнів, і вони ловили рибу, але це важка робота була, щоденна важка робота. Так, можливо, вони заробляли трішки більше, ніж там поденщик, чи там людина, так, людина, яка наймалась на один день. Але це не означає, що вони були багатими людьми. І от апостол Яків, по суті, на власному прикладі, вони теж, якби, Йосиф з Марією були, ну, батько його Йосиф, так, якщо ми притримуємось традиційного твердження, що Яків – це саме брат Господній, саме тому, що він був сином Йосифа від першої дружини. Так от, Яків, ну, він є свідком того, кого Господь обрав і хто став Божим. Саме людей, ну, які живуть на грані які знаходяться на грані виживання в цьому світі. Так, хіба не багаті утискають вас, і хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони знесловлюють добре ім'я, яким ви називаєтесь? Коли ви виконуєте закон царський за писанням «любитимеш ближнього твого як самого себе», добре робите. Якщо ж зважаєте на особу, гріх чините, і закон викриває вас як порушників. Бачите, знову ж таки, неможливо християнину, вкотре ми повертаємо, апостол Яків повертає нас до теми, неможливо християнину виконувати заповіді Божі, служити Богові, виконувати його настанови і лукавити тим, що ти якби зважаєш на особу. Тобто ближній, любов до ближнього – це до будь-якого ближнього. Це любов і до багатія, до людини заможної, давайте так скажемо, до людини як заможної, так і людини, яка дуже, ну, бідова. І однаково у християнина має відношення бути. От знову ж таки, неможливо бути праведником, виконати закон Божий, якщо ти розділяєш, хто твій ближній. Ближній тобі приємний, о, він мені ближній. А оця людина не дуже приємна від неї, ну, якби вона вдягнута якось так дуже бідно і можливо, якби, і виглядає так занедбано. Ну, ні, я з тобою, ти не мій ближній. Оце розділення, воно неприпустимо в житті християнина. Як точно так же з тим же моментом, коли людина хоче бути побожною і в той же час служить гріху. Те ж саме і тут. Ну, якби людина намагається виконати заповідь Божу любові до ближнього, але в той же час вибирає, хто йому близькіший, а хто далі, подалі може там. А хто близький, а хто не дуже. Тим більше, бачите, апостол Яків говорить про тогочасні речі, але вони і присутні в нашому. От якби що Є спокуса до людини заможної відноситись краще, там, бачите, він таки каже, що багаті утискають вас. Тобто ви проявляєте до них якби інтерес, бо вони багаті, і їм зразу послуговуєте. Але саме багаті, багаті люди, вони обирають бідних, тому що він може дати хабаря на суді. І ви знаєте, це працювало тоді, і це працює зараз. Як кажуть так, що вкрав мільйон мільйонер, вкрав козу, сядеш в тюрму. І скільки випадків в нашому житті, коли там, наприклад, ДТП і винен людина, яка там на якійсь есочці Мерседеса винуватий на дорозі, ну і там хтось їде на бюджетній якійсь іномарці, і він не винен. Але той дає хабара, або йому нічого за це не буде. Як скільки було випадків, коли так чиновники чи інші люди, чи заможні люди збивали людей насмерть, а потім виходили з-під слідства і якби не несли ніякої відповідальності. Ну і то таких випадків просто от саме це і несправедливість, тому що у людини є гроші, є зв'язки, є можливості. Це, звісно, напевно, во віки віків буде. Тобто, поки буде цей земний грішний світ існувати, так воно буде і тривати. Що тоді, що зараз? От. І от знову ж таки апостол Яків повертає нас. Бо хто дотримався всього закону і згрішить у чому-небудь одному, той стає винуватим проти всього закону. Ну і дійсно, людина, яка... Ну от ми, здається, отут ми будемо Богу молитись, тут акафісти служити, там молебні замовляти, сповідатись, свічечки ставити, але будемо далі грішити, ну то ми вже за той гріх будемо засуджені, незважаючи на те, що ми ще там робили щось в своєму духовному житті. Гріх нас засуджує. Господь може простити, може не простити. Ми можемо, звісно, ми вже маємо можливість покаятися. Ті, кому пише апостол Яків, вони ще не знають, що вони мають покаятись. Він як їм це буде сповіщати, що покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне, і завдяки покаянню ви можете у нього увійти. І ми з вами це вже знаємо. Але якби ми можемо і не встигнути покаятися. І людина, яка сіла в тюрму, вона сідає за певний злочин. Вона не порушила всі злочини, але вона сіла в тюрму. Так і християнин, він може виконувати всі 10 заповідей. Але якщо вона згрішить, то вона підлягає осуду, вона підлягає покаранню. І це якби Те, що ти виконуєш заповіді, не є виправдання тому, що ти згрішив в іншому. От ти, наприклад, виконуєш заповідь любові до ближнього, любиш одного, а іншого не любиш. А іншому, якби інший для тебе неприємний, типу, іди, іди, іди погуляй. Так оцей момент якраз і є того, що ти в одному виконуєш заповідь, а в іншому не виконуєш. І оце невиконання заповіді, її порушення, воно якби призводить до того, що ти грішиш, ти грішник. От. І, звісно, якби Христос не прийшов в цей світ, то, в принципі, так як і каже апостол Павло, то ніхто б не міг спастися. Спастися ми можемо тільки завдяки Ісусу Христу, Його жертві і те, що Він прийшов до нас. Так, читаємо далі. Бо той же, хто сказав, ти не чинитимеш перелюбу, сказав і не вбиватимеш. Тому якщо ти не вчиниш перелюбу, але вб'єш, то також станеш порушником закону. Так говоріть і так робіть, як ті, кого має судити Бог за законом свободи. Бо суд не милостивий тому, хто не виявив милості, бо милість вища за правосуддя. І знов апостол Яків нас повертає до Євангелія, саме до слів Христових, що якою мірою ви будете судити, так і вам буде. І ви будете судити, будете судимі. От, по суті, теж, бачите, так говоріть і так робіть, як того, хто має судити Бог. А якщо Бог нас має судити, якщо цю взагалі пам'ять і це усвідомлення тримати в своєму серці, ну, я думаю, саме в той момент, коли ми пам'ятаємо про Бога, пам'ять таку сердечну про Бога, то в той момент ми менше грішимо, тому що ми пам'ятаємо, що нас буде судити Бог. Але коли ми про Бога забуваємо і так, ну, я в храмі побув, Боже, я тобі віддав, дай мені зайнятися тими справами, які мені приємні. Та, я знаю, що вони грішні, але не заважай мені. Ну, так воно не працює. От коли Господь є присутній, то тоді, ну, якби, ну, я скажу так, якщо в думках Господь є, то це, в принципі, допомагає утриматись від гріха. Звісно, все залежить від нас. Захочемо ми цю думку заглушити чи ні, але, ну, тим не менше, ми остаточно приймаємо рішення піддатися гріху чи ні, але Господь робить, ну, якби навіть своєю присутністю в наших думках, Він нас намагається стримати. І буває таке, що ми хочемо згрішити, а у нас, ну, наприклад, запланували Підкормити і усладити якусь свою пристрасть. А нам то там машина не заведеться, то хтось позвонить і відволікає. І мені інколи здається, що це якраз і є ті моменти, коли Господь присутній в нашому житті і такий: та ні, я тобі не дам згрішити. Якби я там комусь дам думку, щоб тобі подзвонили, щоб там якісь контакти окислились і там <laughs> машина не завелась зразу. Ну, якби, як варіанти. Просто Господь нас намагається утримати дуже часто. Саме так, знаєте, буває, як хапає за руки. От. Ну і, в принципі, на сьогодні все. Така одна тему ми розглянули з вами. Ще раз хотів би так повторити, що до чого апостол Яков призиває, що неможливо виправдатися, коли ти... Отут я не зробив цього гріха, да, я не вбив, але я перелюбствував. Ну, то за перелюб будеш засуджений. Неможливо якби, утримання від гріха, воно не є виправданням. А якраз потакання гріху, воно якраз є засудженням. Тобто виправдатися, ну, в принципі, неможливо. Можна бути тільки засудженим за гріхи. Можна утримуватися від гріха. Звісно, ми в нього впадаємо, але, як каже апостол Павло, спасаємось ми саме вірою в Ісуса Христа. Ісус Христос, Христос, Господь наш, нас прощає, коли ми просимо пробачення, так, розкаюємося. Нас прощає і дає можливість нам спастися. А не те, що ми якусь заповідь виконали і такі: о, все, клас. Тут виконав, так, 10 заповідей маємо, так, цю зробив, цю не вбив, не вкрав, не те, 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 те. Так, осудив. Ну, я ж інші виконав. Ну, то я вже все, мені в Царство Небесне. Просто пряма дорога, я вже готовий, Господи, відкривай ворота. Але ж одна заповідь порушена, уже одна за неї осуджений. За це якраз і апостол Павло й говорить, що неможливо виправдатися законом Мойсеєвим і неможливо виправдатися завдяки дотриманню заповідей Божих, тому що ти рано чи пізно згрішиш, порушиш, а отже осуджений. Але спасіння від Бога. Так, спитають, з якої я церкви? Я священник Української православної церкви. Так, слава Богу, навіки Богу слава, пане Андрію. Що ж, дивлюсь, більше питань і коментарів немає, тому, так як у нас час уже пізній, пропоную перейти одразу й до молитви. Перед цим, звісно, попрошу вас підписатися, хто не підписаний. Також ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео і запрошую вас стати постійним спонсором на YouTube-каналі, щоб підтримати нас фінансово або, наприклад, зробити донат. Буду дуже вдячний за підтримку каналу Віче. Так, і окуляри не надів. Зараз не...
Андрій, не по темі. Хотілося б почути вашу думку щодо сьогоднішнього рішення президента позбавлення блаженнішого митрополита Онуфрія громадянства. Хіба це справедливо? Ні, я вважаю несправедливо. Я, ну, якби, не схвалюю це рішення. Це і сьогодні думку, я повністю одну думку прочитав, коментар. Я повністю з ним згоджений, що це, ну, рішення для якогось піару влади. Але за це рішення буде відповідати весь український народ на міжнародній арені, коли почнуться судові позови, оця вся, ну, якби, юридична, наприклад, волокіта. І воно все рівно вийде в інфопростір міждержавних відносин, тому що, ну, мені здається, так це не робиться. Є до цього привід. Це, ну, те, що озвучено, то це притягнуто просто за вуха. І тим більше, я не у всьому схвалюю, наприклад, дії, слова блаженнішого митрополита Онуфрія, ну, якби, в мене є своє судження, своє якесь бачення тих чи інших подій і очікування від керівництва, так, своєї церкви певних дій і слів, і їх немає. Я, наприклад, мені це не подобається або не схвалюю. Але однозначно, що той же блаженніший митрополит Онуфрій на другий день війни, чи там, я не пам'ятаю, ну, десь на другий чи третій, засудив Російську Федерацію. Засудив це вторгнення, початок цієї війни, засудив цю війну. І мені здається, це приводи, які там, що в нього є друге громадянство, яке отримав він в 2002 році. Ну, мені здається, що це притягнуто за вуха. Наприклад, якщо б він отримав його зараз, під час повномасштабної, ну, це одне. Це тут би було б, ну, в мене зовсім інше ставлення. А так, там отримав чи не отримав, і що з цим громадянством. Колись був якийсь коментар, що він отримав його автоматично і потім про нього дізнався. Не знаю я, якби всі істини я не знаю, але от ви спитали щодо цього рішення, я не схвалюю і вважаю, що це, ну, це нерозумно. Угу. Замість єдності влада демонструє роздор. Корупціонери відпускають, вмішуються у церковні справи, хочуть заборони.
Влада дійсно тільки піариться. Ну, тут якось воно так з вами погоджуюсь. Тобто це нерозумно. І наслідки можуть бути саме от на таких на міждержавних відносинах і явно нехороші. Тобто репутація, як мені здається, репутація України в міжнародній спільноті, вона тільки втрачає. От. Ладно. Давайте помолимось за нашу Україну і за нашу владу, і за наш народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості і милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти ворогів, що прийшли в нашу країну. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто прийшов до нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть усі вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Господи, допоможи нам подолати в країні нашій корупцію, викоріни її у всіх гілках нашої влади та в тій же армії. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і в Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дмитро, слава Ісусу Христу, помоліться, будь ласка, за мене теж, бо йде атака, вже всі гріхи. Ніби згадав, благаю Бога, щоб показав. Давайте всі помолимось за раба Божого Дмитра. Просить молитву за нього. Тож, Господи, допоможи рабу Божому Дмитру.
Макс GL, чи як там, Бог покинув Україну. Вам це Господь сам сказав? Мені питання. Що ж, дорогі брати та сестри, на все добре, бо хай Господь вас благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі, і дасть Бог, зустрінемося завтра. На все добре, до побачення.